Всім привіт! Друзі, сьогодні, продовжуючи тему балісонгів, я б хотів показати вам, як має виглядати сучасний топовий балісонг, звичайно, з точки зору компанії Benchmade. Тож, зустрічайте, Benchmade Necron. Такий от красень. Насправді я зацікавився цією моделлю, як тільки вона з'явилася, а анонсована була вона в березні 2024 року. Однак мене весь цей час зупиняло від придбання цього балісонгу один вагомий фактор, а саме його ціна. І не просто його ціна, а, так би мовити, просто лютий оверпрайс, тобто невідповідність виконання та матеріалів, з яких зроблений цей балісонг, та суми грошових коштів, які просили за нього в компанії Benchmade. Однак так сталося, що виникла дуже цікава можливість придбати його за суттєво нижчу вартість, аніж та, яку зазвичай просять. А в наших інтернет-магазинах українських це, на секундочку, майже 30 тисяч гривень. Я можу сказати тільки, що я віддав за нього суму, ну, майже вдвічі <laughs> меншу, аніж той цінник, який стоїть в наших інтернет-магазинах. От. Цей балісонг має декілька дуже цікавих рис. І, на мою думку, просто суперський дизайн, що, перш за все, мене і приваблювало в ньому. І окрім цього, є також деякі цікаві нюанси, однак про них трохи пізніше. Тож я пропоную вам подивитись зараз ближче на цей чудовий балісонг, трохи про нього поговорити, а наприкінці відео для тих, хто додивиться, я розкажу одну невеличку цікаву історію, щоб пояснити, чому саме ось таке виконання некрону є трушним, тобто поєднання червоного, чорного та золотого або жовтого цих от осових гвинтів. Чому цей балісонг має таку назву та номер моделі 99, хоча попередня Лару, якщо не помиляюсь, була всього лише 82. От. І яку пасхалку Benchmade приховали в цій моделі. Я думаю, буде цікаво. Тож, поїхали, додивіться до кінця.
Отже, поставляється Necron в такій от яскравій картонній коробці. Yours for life, твій на все життя. От. Тут у нас трохи інформації про модель, наліпка. Made in the USA. Ну, звичайно, де б ще. <laughs> Так, і ось у нас внутрішня коробка ще. Necron. Тут, як ми бачимо, старе лого компанії, ще коли вона в добенчмейдівські часи називалась Balisong. От. 99. Це у нас модель. Так. Що у нас тут пишуть? Так. І ось так, друзі, це виглядає. Відкривається коробка. Балісонг. І тут всередині наш Necron. Зараз відкладемо поки що його. Так, також у нас в коробці подвійне дно. У нас вставка м'який такий войлок чи щось таке. Тут у нас зменшені спейсери. Ну, тобто, кому раптом незручні отакі от подовжені, то можна поміняти і, відповідно, зменшити довжину руків'я. Так, тут у нас гарантія. Ну, вірніше, гарантійне зобов'язання про загострення ножа, якщо це необхідно. Так, все. І тут у нас іще чохол. Звичайна кордура, в принципі, метелик бенчмейдівський і прорізи для горизонтального або вертикального розміщення. Тут дві отакі от липучки, відповідно, для кріплення чохла на поясі або, ну, десь де-інде, де вам заманеться. Так от. Так, і тут ще у нас, друзі, гарантійка або інструкція. Ну, вірніше так, це, мабуть, не інструкція, скоріше гарантійка. Ну, до речі, рекомендують використовувати Blue Loop.
Так. І отут ще у нас щось є. Чотири такі от гумові вусики. Так. І ще такий от пакуночок з вольфрамовими грузиками, такими у формі шайби. Трохи пізніше, друзі, я покажу, навіщо вони взагалі тут потрібні. Ну, вірніше, розкажу, бо для того, щоб їх застосувати, необхідно здійснювати розбірку ножа. Проте поговоримо трохи пізніше. Так, відкладаємо коробку. І от наш сам балісонг. Такий от красень. Ну, трохи про технічні моменти. Як зазвичай, характеристики ножа будуть в описі відео. Поговоримо поки що про матеріали. Клинок у нас така от класна форма Scimitar. Дуже класно тоненько зведений і заточений. Якщо я не помиляюсь, тут заточка 14 градусів на сторону. От. Сталь на клинку CPM S30V. Ну, такий собі звичайний базовий рівень. В принципі, на мою думку, не так важливо, яка сталь на клинку в балісонга, оскільки, ну, мало хто використовує їх суто як ніж, щоб багато чогось різати. Це все ж таки балісонги — це трохи про інше. От. <clears throat> А на клинку в нас фініш Stonewash і поверх нього ще DLC таке покриття. Це от в даній версії Некрона, яку я вважаю самою трушною. І поясню трохи пізніше, чому саме. Крім цього, є ще виконання зі звичайним білим клинком, без покриття і накладками. В даному випадку це такий от червоний Ruby Red, як вони звуть, G10. А в варіанті з білим клинком там такий G10 не фарбований, такий от, як кличуть, колір Jade, тобто нефритовий. Такий трохи зеленуватий, матово-білий, ну щось таке от. <clears throat> І також золоті осові гвинти. Третій варіант Некрона — це трейнер. Він відрізняється клинком з якоїсь 440-ї сталі, не заточений, з вирізами, і на руків'ї в нього блакитний G10.
І також є два топових варіанти, лімітовані видання. В них клинки з дамаської сталі, а накладки на руків'ї з фет-карбону. В одного червоний, в іншого зелений. Крім цього, також в звичайної версії Некрона у нас тут сталеві лайнери, а в топових лімітованих вони титанові. Спейсери, звичайний, тут якийсь пластик. От. Ну, от, в принципі, і все. Так, і те, що мені трохи ну, якось не подобалось поначалу, це оці от жовті або навіть золоті такі осові гвинти, вони вкриті нитридом титану. От. Мені здавалося, що ну, якось воно тут дисгармонує, так от, ця якась циганщина. Ну, от. Проте, друзі, тут це не просто так, і пізніше ви дізнаєтесь чому. От. Коли я ну, додумався, скажімо так, про це, мене повністю влаштувало і задовольнило таке от пояснення. Я, скажімо так, примирився ось цим золотим кольором осових гвинтів. Отже, чим ще цікавий Некрон? Цей балісонг має дуже класну і по-своєму унікальну систему зміни балансування. В руків'ї, якщо ми відкрутимо осові, верніше не осові, осові можна не чіпати, а ось ці гвинти, ті, що тримають у нас зенпіни, і оці, що тримають спейсери. Ми можемо, так би мовити, посунути або ну, посунути в сторону просто накладку з G10 і під нею, вірніше, на зворотньому боці цієї накладки є невеличкі такі от виїмки. Вони з одного боку пласкі, а з іншого напівокруглі. І в самі ці виїмки ми можемо додати до 4 оцих от вольфрамових вантажків або грузиків. <clears throat> Тобто ми можемо на власний розсуд поміняти баланс руків'я, зробити його важчим, при цьому розмістити його можемо, ну, як всі чотири, так і, скажімо, там один тут, один тут, там, або два, там, три, скільки нам потрібно. Тобто тут вже хто який стиль фліпування використовує, той таким чином може і налаштувати цей балісонг суто під себе. Так, як ми бачимо, цей балісонг розрахований саме і створений саме для фліпу. Тож лач у нас відсутній. От, працює все м'якенько, все класно, мені особисто дуже подобається. От. Ну і оці от, до речі, гумочки, це так би мовити, ущільнювачі. Оскільки, коли ми вставляємо ці вольфрамові груза, вони трохи там гуляють. Це зроблено для того, щоб, ну, для тих, кому подобається більш такий лязгаючий звук при фліпуванні, вони можуть там вільно рухатись. Для тих, кому це не подобається, можна вставити з одного боку цю гумочку і потім додати ці груза, і вони взагалі не будуть рухатись, коли ми зберемо балісонг. Єдине, що мені не сподобалось, це оці от, ну, відверто дрібні торкси. Причому, наскільки я знаю, Benchmade саджають їх на Loctite. І щоб, ну, їх відкрутити, це, друзі, має <laughs> трохи пощастити та потрібна гарна викрутка. І, до речі, на це треба звернути увагу, десь тут в інструкції чи на сайті є інформація про те, що якщо ви розбираєте балісонг та, ну, скажімо так, вносите якісь коригування в його конструкцію, то гарантія, вибачте, злітає. Ну, це якось трохи недолуго з точки зору, ну, моєї особисто, я не знаю, як на це дивиться Benchmade. От, як, може, це якась спроба уникнути відповідальності, ну, я не знаю. Зірвати, тобто, ці гвинти досить легко. А для того, щоб змінити баланс, ну, нам доведеться їх відкрутити. Ну, от тут така от дилема або парадокс. Також зверніть увагу на структуру накладок. Як ми бачимо, з однієї сторони у нас такі два ромба. Це зроблено для того, щоб ми могли тактильно, оскільки балісонг не має лача, ми могли відрізнити safe handle від bite handle. Якось так. Тобто, коли в нас з'явиться оця от моторика, ну, скажімо так, рука пристосується до руків'я Некрона, ми будемо зазвичай просто тактильно відчувати ці ромби і завжди знатимемо, яке у нас наразі руків'я в руці. От. Якось так, друзі. Класний, дійсно класний балісонг. І, на мою думку, якщо б бенчі, ну, трохи по-іншому будували свою цінову політику, в нього було б набагато більше прихильників. А так, коли, ну, за базову звичайну комплектацію просять $500, ну, вибачте, на сталевих лайнерах G10, базова тридцятка, ну, на мою думку, ніж з таких матеріалів мав би коштувати, ну, десь хоча б на третину дешевше.
Це особисто моя думка. І якщо б от не така ціна, я б, мабуть, одразу придбав би собі Некрона. Ну, а так довелося чекати суттєвої знижки, яка, до речі, кому цікаво, була на Ламанії. От, якось так, друзі. Що ж, сьогодні Benchmade Necron, такий от червоно-чорний бандерівський <laughs> красень на моєму каналі. Якщо не брати до уваги ціну, ну це просто, друзі, суперський балік. Мені прям, ну, дуже-дуже подобається. Прям клас. Якось так. Отже, друзі, Benchmade Necron сьогодні на моєму каналі. Такий от красень. Що я можу особисто додати про цей балісонг? Ну, перш за все, мені особисто він дуже подобається. Я просто от в захваті від цієї форми клинка, цей Scimitar, це от те, що мені подобається, мабуть, найбільше в ньому. Плюс це, ну, він досить великий. Ну, тобто мені особисто він зручно лягає. І в цілому от це поєднання мені дуже подобається. Єдине, що спочатку мене якось, ну, так трохи от смутило, це оці от золоті осові гвинти. Ну, тобто, якось вони не вписувались на перший погляд в цю от композицію. Тобто, на мою думку, ну, краще вони б були б чорні. Однак, друзі, тут це не просто так. І таке от саме поєднання кольорів в даному випадку є обґрунтованим. Чому, спитаєте ви? Я зараз все поясню. Колись в 70-х роках був досить популярний режисер, мультиплікатор Ralph Bakshi. І його творчість, вона, ну, така була досить специфічна. Вона, на мою думку, випередила свій час і в багатьох аспектах була досить відвертою, якщо ви розумієте, про що я. Тобто там були такі моменти в його творах, його картинах, які, ну, скажімо так, можна було б сміливо відносити в категорію 18+. Однак Деякі його картини свого часу були досить популярними. Із тих, що я можу пригадати, це, ну, із тих, що мені колись сподобалось в юнацтві, в дитинстві, це картина «Вогонь та лід». Це було також якась екранізація або навіть дві «Володаря перснів». І наприкінці саме чудовий мультфільм, який називався «Wizards». Ця картина 1977 року. І за сюжетом там відбувається якесь, ну, тобто людство згинуло у ядерній війні, і все відбувається набагато пізніше, коли планета потроху починає відроджуватись, і знову з'являються якісь там сказочні створіння, там феї, гноми, якісь тролі, ну, от, і таке інше. І от в однієї ельфійської королеви народжується двоє синів, близнюків. Ну, як водиться <laughs> в багатьох казках, один злий, інший добрий. Злого, якщо не помиляюсь, звали Блек Вульф, а доброго Аватар. І от вони якось, їх судьби розділяються, і за сюжетом основна ідея цього мультфільму – це протистояння сил добра та зла, магії та технології. І головний антигерой, цей Блек Вульф, він відправляє декількох своїх посіпак, там такі, ну, скажімо так, вбивці його найближче там наближені були. Він їх відправляє з якоюсь місією там, щоб вони переслідували послідовників магії. І зараз я вам пропоную подивитись невеличку вставочку, декілька кадрів з цієї картини Wizards, і вам одразу стане все зрозуміло про Necron 99.
Настало время убивать.
He is called Necron 99.
Его звали Necron 99. Он один из убийц Блэквулфа.
He is one of Black Wolf's assassins. He travels the land destroying the believers in magic.
Он странствует по земле, уничтожая последователей волшебства.
Ось так, друзі мої. Тепер, я сподіваюся, все стало на свої місця. Чому червоний та чорний, чому оці золоті гвинти, цей балісонг названо на честь Некрона 99, який був одним з головних героїв мультфільма Wizards 1977 року Ральфа Бакши. Якось так. От таку от пасхалочку заклали бенчі в цю модель. Про це, я думаю, мало хто знає, тому що ніде такої інформації ви не знайдете, в описах про цей ніж нічого такого нема. І це, так би мовити, я, можна сказати, дійшов <laughs> якось так сам. Ну, просто, можна сказати, було невеличке озаріння. От. Що він мені нагадує, чому Necron, чому 99. От, якось так. Що ж, друзі, Necron 99 від Benchmade, сучасний балісонг і наразі топова модель компанії сьогодні був на моєму каналі. Балісонг, який я дуже давно хотів, і нарешті він поповнив мою невеличку колекцію. А на цьому на сьогодні, мабуть, у мене все. Тож я традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.